Привіт! По-перше, хочу всіх привітати з Днем Державного прапора України та з прийдешнім Днем Незалежності. Подякувати за цю можливість ЗСУ, іншим силовим структурам, добровольцям, волонтерам та всім причетним. Слава Україні! А по-друге, навіть в святковий день я не міг не випустити черговий випуск наукових новин. Отже, сьогодні я розкажу, як вчені розгадали загадку, якій вже 100 років. Крім того, ми разом дізнаємося ще трохи про чорні діри та наш рідний місяць. Буде цікаво. Тому підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А тепер почнемо. А почнемо вже традиційно з подяки спонсорам на Ютубі, меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Дякую вам за вашу підтримку, яка дозволяє регулярно випускати відео. Згідно з дослідженням, опублікованим у Journal of Geophysical Research Planets, науковці вперше отримали дані про верхній 300-метровий шар місячної поверхні. У такий спосіб вони побачили раніше приховані структури, які дозволяють детально розглянути мільярди років історії місяця. Ще у 2018 році на зворотній стороні місяця приземлився китайський посадковий апарат Чане-4 з місяцеходом Юйту-2 на борту. Це був перший космічний апарат землян, який здійснив подібну посадку на зворотньому боці місяця, якого, як відомо, ніколи не видно з Землі. Відтоді вчені продовжують вивчати численні дані, отримані інструментами китайської місячної програми. І ось зовсім нещодавно планетологи змогли вперше нанести на карту структури, що розташовані на глибині до 300 метрів від поверхні місяця. За словами вчених, це перший настільки глибокий аналіз надр нашого супутника. Місяцехід Юйту-2 оснащений спеціальним радаром, який дає йому змогу надсилати радіосигнали в надра місяця. Після цього прилад опрацьовує отримане зворотнє відлуння, і у такий спосіб вчені мають змогу наносити на карту приховані місячні структури. Це вже не перше використання цього методу дослідження. Наприклад, 3 роки тому вчені склали карту шару під поверхнею зворотнього боку місяця, що залягає на глибині в 40 метрів. Але тоді науковці вирішили не використовувати радар для надсилання сигналів глибше. Але нам пощастило, і науковці передумали. На основі нових даних, отриманих під час вивчення глибини до 300 метрів, вчені з'ясували, що тут розташовано кілька різних шарів пилу, ґрунту і розбитого каміння. Також вони виявили прихований кратер, який утворився внаслідок падіння астероїда. Набагато нижче, ніж на глибині 40 метрів, планетологи знайшли 5 окремих шарів місячної лави, які просочилися сюди мільярди років тому. Згідно із сьогоднішніми припущеннями, місяць з'явився приблизно 4,5 мільярди років тому після того, як у ранню Землю врізався об'єкт розміром з Марс. Через це від нашої планети відколовся шматок, який і став місяцем. Як і на Землі, в мантії місяця в той час було багато розплавленої магми, яка проходила через тріщини після серії вулканічних вивержень. Вчені з'ясували, що шари вулканічної породи стають тоншими у міру того, чим ближче вони розташовані до поверхні місяця.
Найімовірніше, з часом відбувалося менше вулканічних вивержень і менше лави потрапляло сюди. Місяць повільно, але безупинно остигав, як і Земля. Наразі вчені вважають, що вулканічна активність на місяці припинилася приблизно 1 мільярд років тому. Проте водночас деякі дослідники припускають, що виверження на місяці відбувалися ще 100 мільйонів років тому. У будь-якому разі на сьогодні наш супутник вважається мертвим у плані геологічної активності. Але автори нового дослідження вважають, що набагато глибше, ніж проник радар місяцеходу, все ще може ховатися магма. Тому дослідження темної сторони місяця триватимуть й надалі. А ми перейдемо з темної сторони місяця на, так би мовити, темну сторону Всесвіту. До чорних дір. Науковці вивчили частоту гравітаційних хвиль і дійшли висновку, що чорні діри здебільшого набирають або до 9 мас Сонця, або від 16 мас Сонця перед тим, як об'єднатися між собою. Але ж ми хочемо подробиць, чи не так? Уже 8 років вчені можуть вивчати гравітаційні хвилі за допомогою спеціальних детекторів на Землі. Вони з'являються, зокрема, і під час зіткнення двох відносно невеликих чорних дір. Частота гравітаційних хвиль збільшується в міру того, як дві чорні діри зближуються по спіралі, перш ніж зіткнутися і злитися. Частота цих хвиль пов'язана з масою двох чорних дір, яку, очевидно, можна виміряти за допомогою цих самих гравітаційних хвиль. Чорні діри зоряної маси з'являються після смерті величезних зір, які не перетворилися на нейтронну зорю. В такому випадку відбувається вибух наднової, а потім стиснення залишку зорі під дією гравітації. Але чорні діри з'являються не внаслідок вибуху наднових. Все відбувається трошки інакше. А саме, величезні зорі, що помирають, просто не мають у своєму розпорядженні достатньо енергії, щоб протистояти найсильнішій гравітації, яка поступово і перетворює її на чорну діру. Здається очевидним, що маса такої чорної діри пов'язана з вихідною масою колишньої зорі. Тому у Всесвіті існують різноманітні чорні діри зоряної маси. Проте тут є одне але. Але на сьогодні виявили тільки чорні діри, маса яких або у 8-9 разів, або в 14-16 разів більша за масу Сонця. З якоїсь причини досі не знайдено чорних дір, що мають проміжні маси в цьому діапазоні. Нове дослідження, опубліковане у виданні The Astrophysical Journal Letters, було спрямоване на розв'язання цього питання. Чому ж існують саме такі уподобання, ну, в лапках, звичайно, у масах чорних дір?
За словами вчених, як показало останнє дослідження, завжди існує розрив у масах чорних дір між 9 і 16 масами Сонця. І це пов'язано з тим, що відбувалося всередині зорі до того, як вона перетворилася на чорну діру. Злиття чорних дір є продуктом життєдіяльності масивних подвійних зоряних систем. У такій системі можуть з'являтися дві чорні діри, які в кінцевому підсумку зливаються одна з одною. За словами вчених, через складні процеси, які відбуваються всередині зір перед їхньою смертю, зорі тільки з певною масою можуть перетворитися не на нейтронну зорю, а на чорну діру. Таким чином, у подвійній системі найчастіше утворюються чорні діри, які мають масу або в 9, або в 16 разів більшу за масу Сонця. І після цього вже відбувається їхнє зіткнення. До речі, зорі – це дуже загадкові об'єкти у Всесвіті, але одну загадку, здається, розгадали. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Science, група вчених змогла з'ясувати, що з себе насправді представляє давно відома зоря, яка понад 100 років не давала спокою вченим. Астрономи вперше виявили цей унікальний тип зір. Науковці провели нове дослідження зорі під назвою HD 45166, яка розташована на відстані приблизно 3000 світлових років від Землі. Вона перебуває у складі подвійної зоряної системи і є зорею Вольфа Рає. Такі зорі характеризуються наявністю великої маси, дуже високої температури і дуже великої яскравості. Такі зорі перебувають на останній стадії своєї еволюції і поступово вмирають. У їхньому складі вже майже не залишилося водню, але натомість вони мають багато гелію. При цьому зорі Вольфа Рає випускають у космос дуже сильний зоряний вітер, тобто, так би мовити, дарують Всесвіту неймовірний потік своєї плазми. Раніше вчені припускали, що HD 45166 за масою приблизно в 4 рази більша за наше Сонце, і вона разом зі своїм компаньйоном, зорею Б-типу, робить повний оберт навколо спільного центру мас усього за 1,6 земних дня. Але ця зоря втрачає набагато більше маси, віднесеної зоряним вітром, ніж всі інші зорі Вольфа Рає, і при цьому сам зоряний вітер має незвичайні властивості. Все це суперечить сучасним моделям еволюції таких зоряних систем. Тому автори дослідження провели нове спостереження за HD 45166, щоб нарешті розгадати давню загадку, яка стосується того, що ж воно таке насправді. У результаті вони з'ясували, що HD 45166 має дуже потужне магнітне поле і незабаром перетвориться на таку зорю, як магнетар. За словами вчених, це перша з усіх відомих зір Вольфа Рає, яка є магнітною зорею. Як виявилося, HD 45166 має напруженість магнітного поля, що дорівнює 43 тисячі гаусів. А це найсильніше магнітне поле в зорі з великою масою.
Також вчені дізналися, що насправді вона за масою всього в 2 рази більше за Сонце. А дві зорі роблять повний оберт навколо загального центру мас не за 1,6 дня, а за цілих 8200 днів. Непогане таке розходження в даних. Відомо, що зорі Вольфа-Райє втрачають масу дуже швидко і потім вибухають надновою. У результаті виникає нейтронна зоря, а магнетари, про які було сказано вище, є одним із типів нейтронних зір, які мають дуже потужні магнітні поля. Такі поля у квадрильйон разів сильніші, ніж у Землі. Вчені поки що не знають, яким чином відбувалася революція HD 45166, завдяки якій вона набула такого потужного магнітного поля, а отже незабаром стане магнетаром. Так, думаю, потрібно конкретизувати, що поняття «незабаром» за космічними мірками – це кілька мільйонів років. Вчені припускають, що майбутній магнетар матиме напруженість магнітного поля еквівалентну 100 трильйонам гаусів. Отже, науковці виявили абсолютно новий тип космічних об'єктів, і це дослідження дає можливість краще зрозуміти процес утворення магнетарів, а також поліпшити розуміння еволюції зір Вольфа-Райє. Астрономи мають намір знайти подібні магнітні зорі в інших куточках Всесвіту, щоб зрозуміти, наскільки вони поширені. А на цьому все. Ще раз всіх вітаю зі святом. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі та мирного всім неба!